Колеги, вітаю всіх. Наступний наш урок – консультування з питань оподаткування. Значить, я навмисно не писав ніякої е, структури, ніякої презентації до цього уроку. Я тут з вами трохи подискутую на цю тему, а залишу вам можливість задавати питання на Q and A сесії, що буде доцільніше, на мій погляд. Бо урок дуже об'ємний, тема дуже многогранна і об'ємна. Да? Я можу зараз годинами розповідати про кейси наші саме з нашими клієнтами, про те, як ми це робимо. Але тут, мені здається, найголовніше сформулювати для вас принцип, як це робити, як правильно підготуватися, а далі лише справа за вами. Бо коли клієнт е, приходить до вас на обслуговування, головне, що він від вас очікує, це експертність в той момент, коли в нього є біль або в нього є проблема. Коли якась нова норма, якісь зміни, щось відбувається, він перше, до кого стукає, до вас, щоб ви йому доступно, людською мовою пояснили, що відбулося, як тепер живемо, що робимо і як оптимально виходимо з тої, ну, з тієї чи іншої ситуації. Тому згадуємо перші уроки, де ми з вами проговорювали ті, ті ресурси, якими можна користуватися для того, щоб своєчасно черпати експертну інформацію про зміни, про будь-які е, калібання в нашій сфері, да, з приводу змін е, і нововведень. Е, до, до цього додам свої рекомендації. Значить, завжди, якщо у вас є ціль стати експертом, вам треба бути всюди. Ви повинні бути в соцмережах, підписані на всіх бухгалтерів, на людей з нашої сфери. Ви повинні мати а, сплачені ось ці доступи до основних бухгалтерських ресурс, ресурсів, які вже а, завоювали собі ім'я, які мають імідж, а, так би мовити, достовірних істочників, да? А, підписаний бути на них. Ви маєте читати самі першоджерела, да, самі постанови, закони, внесення змін, все, де перше джерело. І завжди ви повинні читати перше джерело. Але так як у нас перше джерело часто прописано двояко і податкова часто трактує це по-різному, то якраз ось ці думки експертів, да, ну так, признаних, да, цих експертів, вони є на початку особливо вашого шляху, вони будуть вам дуже корисні, тому що ці люди мають досвід, а, і вони пропускають цю інформацію через свій досвід. <clears throat> І поки у вас його нема, вам буде це дуже зручно. Потім є дуже багато вебінарів, по нашій темі від колег, від блогерів, від курсів, чи цих авторів курсів і таке інше. Їх багато що в платному, що і в безкоштовному доступі. Вам треба слухати їх. Є багато каналів, які публікують інформацію оперативно про будь-які зміни. Зараз дуже багато блогерів, я думаю, вам тут не треба їх перелічувати, да, ви самі розберетеся, знайдете. Потім є круглі столи від податкової. В онлайн форматі у нас часто Гетманцев зараз збирає круглі столи, запрошує керівництво податкових, а, там найтоповіших бухгалтерів, там компаній і так далі. І вони а, в режимі а, круглого столу спілкуються по насущним проблемам, так би мовити. Ми завжди а, намагаємося бути присутніми і на цих а, зустрічах. Є офлайн заходи від податкових, часто обласні управління податкових запрошують до себе підприємців по загальним нагальним питанням. Уже там інше питання, чи вони дійсно це роблять для галочки, чи вони хочуть бути в темі і допомогти. Це вже окреме питання, але там теж можна багато зрозуміти, отримати відповіді на свої питання, а головне пощупати податкову, як вона, яку позицію вона має, як вона реагує на ці, на ті чи інші зміни і як з нею комунікувати. Потім є гаряча лінія податкової. З податківцями обережно, бо вони зачасту лише в своєму царстві маленькому, ну, там, наприклад, якщо вона там тільки по ліцензіям, вона вам відповість тільки по ліцензіям. Якщо ви питаєте по чомусь іншому, вона вже вам не відповість. І вони часто не взаємодіють між собою. Це якщо ви звертаєтесь у якийсь відділ якоїсь податкової. Саме з гарячою лінією там краще, там люди більш, останнім часом мені навіть подобається, вони більш, так би мовити, експертами можуть бути по обраному напрямку, да, тому користуйтеся ними. Індивідуальні податкові консультації – це взагалі шикарний шлях, коли у вас у клієнта є ситуація, ви пишете запит на індивідуальну податкову консультацію до податкової, отримуєте відповідь саме по цьому клієнтові, і це є для вас основання, щоб е, вчиняти так чи інакше згідно з тією відповіддю, яка вам надає податкова саме по вашій ситуації. Тут е, нагадаю, що її не можна використовувати як шаблон для інших клієнтів, але для цього, по якому ви це питання задали, можете сміло використовувати.
Ну і далі будь-які телеграм-канали спеціалізовані, да, в нашій тематиці, опять так само ті ж блогери. А зараз багато тих ресурсів, які е, мають свої телеграм-канали, там і достатньо багато експертної інформації там транслюють. А, сайти і ті ресурси, які вже розкручені, які мають велику аудиторію, я вам їх перелічував. Це і Семінар крапка ком, і А В С, і Бухгалтер дев'ять один один і так далі. Тобто зараз проблем з отриманням інформації, навіть якщо ти взагалі новачок, не маєш навіть уявлення про те, як працювати в цій сфері, навіть ти зможеш знайти відповіді на свої питання. Да, це буде не експертність, це буде не, ну, це буде відсутність досвіду і таке інше. Але маючи такий набір інструментів, якщо б ми в дві тисячі другому році, коли починали такі мали, я не уявляю, як би ми спокійніше і впевненіше себе почували. Тому, повторюсь, найголовніше, ви повинні бути для свого клієнта отим проводником, який а, поясне простою, доступною людською мовою, що відбулося, що тепер робити, як платити, як там користатися, чи як діяти в тій чи іншій ситуації. Саме ви повинні надати цю відповідь. А ви вже а, повинні тримати руку на пульсі і повинні черпати цю інформацію. Цей весь перелік я вам основних інструментів е, надав. Проблем з доступом до них на сьогодні немає. Тому далі лише ваш досвід, далі лише ваше вміння правильно її використовувати і правильно її обробляти. Ну і як завжди, все це приходить з досвідом. Тому я думаю, що для того, хто хоче, для того, хто буде це щоденно, систематично робити, отим, у того з цим проблем не буде. А всі інші відповіді по цьому питанню задавайте на сесії к'ю енд ей. Там, я думаю, я, ми зможемо вже з вами предметно говорити а, ті питання, які у вас залишилися. Поїхали далі.